Маминої книжки «Полія». Це в нас на подвір'ї, це моє весілля було, а це Ева з мамою біля Лесі Українки, там де Ева ходить в школу, це мамина школа була. Я вже казала, що спогади тепер живуть на фотографіях і постійно згадуються такі приємні моменти, бо вона була надзвичайно доброю, надзвичайно сильною, розумною жінкою. І багато хто її і досі боїться. Боїться, тому що вона завжди говорила правду. Як мама казала, правда буває колючою. Але все, що ми зараз бачимо, що відбувається з українською мовою, з українською державою, всі слова, які говорила Ірина Фаріон, що вулиці мають бути українською мовою, українських поетів, що мова – це зброя, говоримо українською, тоді буде держава, все це стає реальністю. І я впевнена, що такі постаті, як Ірина Фаріон, народжуються раз на століття, і ми маємо це пам'ятати, шанувати. І навіть вона залишила великий спадок, навіть той самий YouTube канал «Ген українця» – це дуже чудова передача, хто не знає про відомих особистостей, національних постатей, може дізнатися. Ну і тому фотографії навіть ви можете, щоб мати спогади для себе, своєї родини, видруковувати, бо це дуже важливо. Тепер згадуєш і дивишся, і навіть ця фотографія вже казала, що це запис у програмі. Тому якось так.